У середмісті Коломиї чоловік вкрав у тринадцятирічної дівчинки мобільний телефон. Коли вона спробувала наздогнати злодія, він вдарив дитину в живіт. Про це батько неповнолітньої дівчинки одразу повідомив у поліцію.
Повідомлення про пограбування до поліцейських надійшло шостого квітня в обідню пору доби. Заявник вказав, що в Коломиї на зупинці громадського транспорту невідомий чоловік підійшов до його дитини, вихопив мобільний телефон та завдав удар ногою в живіт, після чого покинув місце злочину.
Чоловік дав чіткий опис нападника, тож довго переховуватися злочинцю не довелось. Його за лічені години розшукали коломийські поліцейські. Ним виявився сорокавосьмирічний коломиянин.
Слідчі затримали нападника в процесуальному порядку. Вирішується питання повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
За пограбування, вчинене в умовах воєнного стану, чоловікові загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».